Серед сертифікаційних екзаменів SolidWorks є дуже цікавий екзамен, який називається SolidWorks M B D Professional. Ця технологія дозволяє конструктору, використовуючи три D-пространство, оброзмірити креслення, проставити всі потрібні розміри, допуски, посадки і всю іншу технологічну і конструкторську інформацію відобразити на три D зображенні, не випускаючи при цьому креслення. Це окремий модуль SolidWorks, частина його входить в базовий елемент SolidWorks, частина входить в інший. Тому для цього екзамену потрібно мати дану ліцензію. Є у нас тестовий варіант проходження цього екзамена, і зараз ми з ним ознайомимося. Є у нас ось такий файл, ми його скачав, і тут є тестові питання. Їх там декілька, є графічні і просто текстові питання. Ну, ми розглядаємо графічні. Ось є у нас така деталь. Що нам треба? Нам треба завантажити цю деталь і в, знайти ось цей розмір і сказати, до яких площин він відноситься. Тут у нас, бачите, є декілька різних відповідей. Ми повинні з цих відповідей знайти потрібну відповідь. Переходимо в SolidWorks. Ось наша деталь, завантажуємо її. Щоб побачити інформацію про е, всі площини, е, по-різному називається P M I і все інше, вони знаходяться ось тут у нас. Є закладочка. Також е, треба відслідкувати, щоб у нас був M B D включений. Е, як я вже казав, він є в двох, внутрі двох елементах, є менший варіант, ось є повний варіант. Ну, без різниці, що є. Е, в мене є повний варіант. Тут ми бачимо всі поверхні, всі елементи, які є у нас накреслені. Ну, наприклад, я вже знаю, просто тому зайду, наприклад, я відкрив план п'ятдесят і бачу, що в мене цей дистанція between двадцять два, розмір, ось він касається плану п'ятдесят. Але іншого плану він, я не можу так легко знайти. Ну, я знаю, що план шістдесят, але тут, бачите, є посилання на інше. Але все дуже просто. Становимося на початок нашого елементу, нажимаємо свойства. Тут у нас є різні варіанти дерева. Давайте спочатку плоске дерево. Бачимо всі наші елементи, які відображені кресленням. От бачите, ми проводимо по всім елементам, він у нас підсвічується. І інший варіант відобразити дерево на основі примічань. Тепер знаходимо наше примічання. Так, у нас distance between двадцять два, розкриваємо і бачимо, що між планом сорок шість і планом п'ятдесят знаходиться наш розмір. Ну, в принципі, це гарно видно. Бачите, плани підсвічуються, між цими планами ось цей розмір підсвічується. Все, ми знайшли відповідь, дивимося нашу відповідь. Це відповідь F. Все дуже просто. Наступний елемент більш складний. Нам потрібно завантажити zip-файл, розархівувати zip-файл, завантажити файл Camera Support і завантажити Е, додатки. Ну, все дуже просто. Заходимо в наш е, елемент. Давайте це вже можна закривати. От наша деталь є. Але тут ніякої інформації про немає. Annotation. Вони пусті, нічого пусті. Тепер переходимо на наш файл. То, що ми скачали, ось ми скачали е, zip, розіхвалили zip, тут є файл і є notice. Є декілька методів, як цей notice відкрити. Саме простий варіант — просто перетащити на екран. І бачите, наші елементи вже з'явилися на екрані. Ну, бажано їх розмістити вже більш е, нормально, тому у нас є е, вибрати, куди розмістити. У нас є спеціальна Notice Area. Це е, тобто площа для е, нотаток, от вона знаходиться. Тепер, е, бачите, у нас е, ми можемо провертати нашу деталь, а е, наша завжди буде до нас повернута лицем. Ну, давайте контрол-Z зробимо. Отут у нас, ну, в принципі, давайте ми на іншу розмістимо. Зараз воно ще у нас отак не указаний, побачимо, що у нас вийде. Бачите, тепер, якщо було не указаних, в принципі, для відповіді, яку нам потрібно, воно все нормально, але, от бачите, у нас розміщається, переміщається. Тобто для цього є у нас спеціальне поле. Вибираємо, все у нас буде воно. Якщо потрібно, буде, може по інше поле. Ну і відповідь ось тут нам було потрібно нуль дванадцять, плюс-мінус нуль дванадцять. Дивимося, що у нас є. От вона відповідь Б. Наступне. Нам потрібно е, проставити ось цей отвір. Е, тобто проставити розмір між отвором і центром. Так, вибачаюсь, перед проскочив. Так, е, проставити розмір між центром, між цими площинами. От ту площину погано видно, але вона виділена. Тобто центр між двома площинами і о, циліндром. І там буде, буде розмір. Тут цікаво, що треба іменно спеціально проставляти розмір, тому відкриваємо ось наша деталь. Нам потрібно перейти або в M D B Dimension, або в M D B, і у нас розмір розташування є. Вибираємо розмір розташування, вибираємо циліндричний елемент. Далі вибираємо цей елемент і указуємо, що нам потрібно елемент ширини кліна, і указуємо дві ширини. Тобто ми вибрали спочатку циліндричну частину, потім вибрали ліву сторону, воно питалось поставити ось цей розмір, а потім вибрали, що нам потрібно іменно по ширині. Тепер кажемо ОК, і ось наш розмір цей проставився.
Розмір у нас проставився в тій площині два двадцять шість на вісімнадцять. Давайте подивимося. Ось у нас відповідь А правильна. Ну, а оскільки у нас стоїть некрасиво, давайте спробуємо поставити красиво. Для цього просто треба на розмірі нажати праву клавішу і вибрати примічання топ. Ну, тобто, залежить, куди, на якій площині вам треба розмістити. Вибираєте площини. Все, вибрали площину. Як ви бачите, у нас тут в екзамені розміри поставлені не по Д С Т У, але нічого страшного. Ви можете просто зайти і це поміняти в будь-який момент, якщо вам потрібно. Ну, не для, для екзамену це не потрібно, а тут ви можете просто... Все, тепер розмір стоїть у нас по Д С Т У. Підемо далі. Все тут дуже просто. Ну, в цьому екзамені просто. Дійсно, технологія, вона більш складна. Дивимося, у нас є отакий елемент. Нам треба, щоб на елементі відобразити annotation. І якась із анотацій тут відсутня. Все дуже просто. Ми поки не бачимо ці анотації, але от перейти в режим анотацій. От у нас є анотації, заметки. От ось, і кажемо активізувати. І бачите, анотація у нас активізувалась, до цього було її не видно. І у нас є А, Б, С, де, де, де відповідно нема. Де, де, значить, відповідь Д. Далі є ще три е, теоретичних питання. Ну, я їх розглядати не буду, я розгляду, розгляну тільки практичне. Все, дякую за увагу.